У Луцьку усі рятувальні служби надавали допомогу пенсіонеру, який 2 дні не виходив на зв'язок.
Ми одразу приїхали сюди, нам сказали, що його немає. І ми почали відкривати квартиру.
Перед стартом купального сезону епідеміологи перевірили водойми обласного центру, чи безпечно купатися.
Купатися можна, але ні в якому разі не споживати воду, не ковтати воду.
Надають гуманітарну допомогу та підтримують морально. Як працює волонтерський центр при одній із церков Луцька.
Духовна, психологічна робота з людьми, які постраждали. Це і мирні жителі, переселенці, і це також військові.
Надзвичайники та поліція сьогодні прибули до житлового будинку, що у Луцьку на вулиці Винниченка. Приїхали рятувати пенсіонера, який проживає сам і зачинився у квартирі, розповів Суспільному начальник рятувального відділення Михайло Щекочихін.
Нам поступив виклик, що людина не виходить на зв'язок вже 2 дні. Ми одразу приїхали сюди, нам сказали, що його немає. І ми почали відкривати квартиру.
Рятувальники стали відчиняти вікно, щоб потрапити до квартири на першому поверсі, власнику якої, ймовірно, могло стати зле. Як розповів колишній колега пенсіонера, вчитель Святослав Форманюк, рятувальні служби викликали працівники школи, де колись вчителював 65-річний чоловік.
Вчора в нього був день народження, всі його вітали. До мене один колега дзвонить, каже: "Славік, ти не знаєш, де Кучеренко? Бо я дзвоню, не відповідає по телефону". Я до нього став дзвонити, він не відповідає. Зв'язався з сестрами, вони сказали викликати поліцію, іншого виходу немає.
Працівники ДСНС проникли до квартири і, зі слів фельдшера-рятувальника Романа Бойка, виявили господаря на підлозі.
В притомному стані, старенький, боліє, переложили його на ліжко, запиталися, яка йому зараз допомога треба.
Чому не виходив на зв'язок?
Він не міг по стану свого здоров'я, він впав, не міг піднятися. На ліжко, не підійти до телефону, не покликати на допомогу ніяк.
За кілька хвилин до чоловіка приїхали медики. Пенсіонера обстежили, але, як розповів фельдшер Олександр Геражун, від госпіталізації пацієнт відмовився.
Хворий в задовільному стані, показники всі добрі, і тиск, і кардіограма, і глюкозу поміряли.
Спілкуватися із журналістами пенсіонер теж відмовився, пояснивши це поганим самопочуттям.
Те, що ви спитаєте, він нічого не скаже.
Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.
Щороку на Волині кількість людей, у яких діагностують алергію та астму, зростає на 3-5%, розповіла Суспільному лікарка-алергологиня Оксана Критюк.
Ми робимо пацієнтці хворі з бронхіальною астмою проби на побутові і епідермальні алергени.
Це маніпуляційне алергологічного відділення обласної лікарні. На що саме алергія у пацієнтів, визначають на місці. Тетяна Оксенюк каже, має бронхіальну астму, по кілька разів на рік лікується на стаціонарі.
Їду в маршрутці, хтось напарфунився дуже. Я можу до роботи не доїхати, якщо не маю інгалятора з собою. Це астма.
Душить, да, задишка і все, кашель. Десь років 12 вже. З часом загострення оцих цвітуть, це садки чи верба. Часом знімаю вдома приступи, якщо вже край, тоді вже в стаціонар приходиться.
29-річний Вадим Борейчук розповідає, у нього астма з 5 років. Коли гіршає, на 10 днів лягає до лікарні.
Кашель і вночі свист в грудях, напади такі робляться. Дихає інгалятором, легше робиться. Масаж, магніт і голкотерапія.
Допомагають?
Так, допомагає.
На якийсь час допомагають?
3 місяці. То залежно, як воно там проявиться.
Щороку у відділенні алергології проліковуються стаціонарно орієнтовно 900 пацієнтів. Вдвічі більша кількість хворих на алергію астму лікується вдома, говорить лікарка Оксана Критюк. Нині, каже, почався сезон алергій.
Період цвітіння дерев, трав, бур'янів, і це такий дуже неблагоприємний період для алергічних хворих. Збільшується кількість хворих на алергічні риніти, алергічні кон'юнктивіти, ну і, звичайно, загострення бронхіальної астми. Це пов'язано з тим, що велика концентрація в пилку в повітрі.
Зі слів завідувачки алергологічного відділення Алли Бабіної, астма у людей зараз може з'являтися внаслідок стресу, що виникає через війну. Є й інші збудники.
Не тільки алергічна астма є чинником якої є певний вид алергена, а ще може бути фізичне навантаження. Відноситься зміни навіть погоди. Є метеозалежні люди, які астматики будуть відчувати зміну погоди, дощ за день-два.
Лікуватися самостійно, каже Алла Бабіна, не варто. Радить визначити, на який вид алергенів чи збудників людина має реакцію і під наглядом медиків проходити лікування і профілактику. Павло Мельничук, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
У Луцьку визначили місця для масового купання. Це пляжі на річці Стир у Центральному парку та біля Теремнівських ставків, розповів Суспільному начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Юрій Кирилюк. Перед початком купального сезону епідеміологи Луцького райвідділу Центру контролю та профілактики хвороб роблять аналіз води, каже лікарка-епідеміологиня Оксана Дебальчук.
Дані проби відбираються в вірусологічну лабораторію. Посуд стерильний для відбору води на ентеровіруси.
У лабораторіях перевіряють, чи немає у воді збудника поліомієліту та яєць глистів. Роблять хімічний та бактеріологічний аналіз, каже Оксана Дебальчук. Усього під час одного забору води епідеміологи набирають 9,5 літрів з кожної водойми, розповідає медичка.
В вірусологічну лабораторію на ентеровіруси відбирається 1 літр води. Дана пляшка містить 500 мл.
Відповідно, таких пляшок є дві. Це вважається одна проба. На бактеріологічні показники відбирається 400 мл води, на паразитологію 5 літрів води, на радіологію 2 літри води, санітарно-хімічні показники 1,5 літри води.
Не чекає на офіційний початок купального сезону лучанин Дмитрій. Каже, купається у Стиру з травня по жовтень.
Я нічого не боюсь. Діло в тому, що я тут вже 10 років плаваю.
Хожу часто, може десь раза три на тиждень. Вода чиста, ще нічим не заразився, нормально, ніхто не жалувався на цю воду.
А це Теремнівські ставки. Лучанка Світлана Кацимай каже, що починає купатися тут з настанням теплої погоди.
Я тут купаюся тільки травень-червень, а далі їду на Стир, тому що вже в червні тут вода починає цвісти, вона брудна, з запахом, зелена.
На Теремнівських ставках забір води відбувається за аналогічною схемою, каже епідеміологиня Оксана Дебальчук. Далі везуть до лабораторії, де аналізи на різні показники тривають від 3 до 10 днів, розповідає завідувачка Луцького райвідділу Центру контролю та профілактики хвороб Марія Білоножко.
Вода з річки Стир в акваторії пляжу Центрального парку імені Лесі Українки, також вода з акваторії пляжу Теремнівські ставки за результатами отриманих лабораторних досліджень відповідає гігієнічним нормативам. І якраз відповідає саме по санітарно-хімічних показниках, бактеріологічних показниках. Також хочу акцентувати увагу усіх, що купатися можна, але ні в якому разі не споживати воду, не ковтати воду.
Коли середньодобова температура повітря буде 14 градусів, то епідеміологи перевірятимуть воду на наявність збудника холери, говорить лікарка Оксана Дебальчук. Каже, епідеміологи робитимуть такий аналіз двічі на місяць упродовж купального сезону, який триватиме з 1 червня по 31 серпня. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
21 тонну гуманітарного вантажу привезли зі Швеції в один з волонтерських центрів у Луцьку, що діє при церкві Асамблея Бога, розповіла волонтерка Ірина Юзефко. Жінка у пункті відповідає за пошук благодійної допомоги за кордону.
У цій фурі ми очікуємо це генератори, це є вогнегасники, ну, звичайно, як завжди, їжа, одяг, медикаменти. І також важлива така річ, називається сухожар в медицині, тобто це спеціальний інструмент, якби камера для обробки інструментів хірургічних. Я складаю список, що необхідно, медикаменти, хірургічні інструменти і так далі. І цю інформацію подаю всім своїм друзям, всім своїм партнерам, і тоді вони передають нам. Шукаємо партнерів наразі також для наших військових.
а саме для тих, які втратили кінцівки.
Серед волонтерів Артем Петровський. Чоловік каже, майже рік воював на передовій. Через поранення був комісований.
Вони там долучалися і амуніції мені, там шлеми, броніки мені присилали, ну, сухпаї різні, медикаменти на бригаду мою. 9 місяців був на нулі. За 9 місяців отримав ну, 3 контузії, тільки один раз виїжджав з контузією лікувати і отримав осколочне поранення. Коли йшов дуже сильний обстріл, танк працює по тобі, я брав просто в руку Христа, Біблію і в окопі так лежачи молився.
Волонтерський центр працює з перших днів повномасштабної війни, розповідає координаторка Катерина Семенюк. Надають допомогу цивільним, переселенцям та військовим.
Ми маємо відділяти допомогу, яку ми надаємо військовим і надаємо цивільним. І сім'ї родин все-таки військових, вони для нас в пріоритеті, так як в них немає за кого їм потурбуватися. І безпосередньо військовим. Тут, припустимо, в нас спальні мішки, зараз їх дуже мало лишилося, ми їх всі вже віддали туди наперед. Там у нас постіль, тут в нас є памперси вже для маленьких. Далі йде там у нас візочки, це також не затримується у нас. Воно зразу йде в госпіталя, в реабілітаційні центри.
Катерина Семенюк розповідає, у волонтерському центрі працюють і місцеві, і вимушено переселені українці. Світлана Чернишова каже, до Луцька з Каховки Херсонської області приїхала торік у квітні.
Плакала, пугалися, закривали вікна. Ну, постійно в напрузі, постійно, тому що ти не знаєш, що тебе чекає. Ми всі повинні десь щось робити для нашої перемоги.
Прийшли сюди, щоб допомагати людям і таким, як і ми, що виїхали, залишили все. Тут нас дуже добре прийняли, треба <laughs> жити далі.
Катерина Семенюк розповідає, торік восени долучилася до корпусу капеланів. Регулярно відвідує військових на передовій. Нині поєднує цю справу з волонтерством.
Я, припустимо, протестантка, є і інших багато конфесій, які приймають це. Це перше. Друге, я не всі дії виконую. Третє, ну, там, погребіння, умовно, так, і інші якісь. Є функції, які може виконати тільки жінка-капелан. Не тільки з військовими ж ми працюємо. Ми працюємо з мирним населенням, яких катували, які були в полоні, які пройшли різного просто нереального рівня насильства. І є просто люди, які не йдуть на контакт, а вони йдуть тільки з жінками.
Зі слів Катерини Семенюк, наступного тижня вона разом з командою збирається в чергову поїздку. Каже, усього за час діяльності в центрі роздали орієнтовно 1000 тонн допомоги. Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Вчителька Боратинського ліцею Інна Гордовська привела учнів допомогти плести маскувальні сітки разом із іншими волонтерами. З її слів, символічно, що пристосували для роботи приміщення спортзалу, оскільки зараз на фронті колеги, зокрема, вчитель фізкультури.
Якщо є можливість, то стараємося 15 хвилин, 20 хвилин, але щоб вони допомогли нашим хлопцям, захистили. Після уроків стараємося так само.
Інколи нас заохочують вчителі, А так, частіше це наша ініціатива, коли перші були дні війни, багато наших однокласників приходили сюди.
Представник волонтерського осередку «Патріотки» Руслан Лопушан говорить, понад рік тричі на тиждень до процесу доєднуються жителі громади. Серед охочих допомогти – місцеві підприємці, які приходять сюди у робочий час. Спершу, каже, усі приносили матеріал з дому, згодом закупляли благодійники.
Сітка розміром 5 на 5, як правило, у нас виготовляється. Двоє досвідчених волонтерів можуть її десь за годину зробити. Спочатку заплітають дівчата це, що на рамці ви зараз бачите. Тоді ми перевертаємо сітку, знову, виходить, ми заплітаємо, знову 2 метри, і тоді в нас ще метр йде підйом.
Стрічки в нас стандартно, в принципі, розміру 4 см. Основний колір у нас все-таки такий більш зеленуватий, олива, щоб максимально був схожий до природних кольорів, але додаємо вкраплення такої коричневої стрічки. Техніку вже ми як могли спростили до самих таких, що дітвора приходить і 5 клас, і 8 клас, і 11.
Волонтерка Катерина Гольченко розповідає про техніку плетіння маскувальних сіток.
Ось такий формат почали плести зимові сітки. Нам казали, що зимові сітки вони можуть бути рідші, ніж зелені, того що якби снігу у нас було <laughs> небагато цього року. Берете і просто через три ячеєчки ви його перевертаєте. Одною технікою повністю заплітається вся сітка коричневим, зеленим кольором. Руслан, перша є, готова.
За словами волонтера Руслана Лопушана, до готової маскувальної сітки кріплять мотиваційні дитячі малюнки.
З цієї сторони ще є побажання нашим військовим.
А потому наклеють фірмовий шеврон волонтерського осередку і відправляють українським захисникам на передову. Як розповів Руслан Лопушан, станом на сьогодні волонтери сплели більше 25 тисяч квадратних метрів сіток. Микита Чибар, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.